Саламчик, бро, в цьому відеоролику ми відкриємо 200 нових кейсів в Ukraine GTA. З оновленням 2.1 в гру додали два нових кейси, котрі можна відкрити за допомогою спеціальних ключів. Тому сьогодні ми відкриємо велику кількість кейсів та подивимось, що нам випаде. Ну і звісно, друже, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера Західна Україна, Південна Україна, вводи промокодик fortis, з 2 по 7 рівень та получай 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. Братва, усім саламчик, я вже знаходжусь на чарівному аккаунті, на якому ми сьогодні відкриємо 200 нових кейсів, які додали в обнові 2.1. Нажимаємо інвентар і, як ви бачите, 200. Рівно 200 кейсів знаходяться в нашому інвентарі. Перший наш кейсик називається кейс Electro House. В ньому знаходиться Tesla Cybertruck, Tesla Model X і також дуже прикольний скін Дмитро Комаров, якого я хочу сьогодні вибити. А наступний наш кейсик називається Кейс Кекс. Також давайте подивимось, що всередині. А всередині в нас є Lamborghini Aventador, а також Chevrolet Camaro. Оу, непогано. Скін Панк, цигарка, опа, нормально можна смоки пускати, і Чіка. Для початку, я думаю, давайте почнемо наше відкриття з кейсу Кекс. Так як в магазині він коштує 75 гривень, один ключик. А ключ від кейса Electro House у нас коштує 275 гривень. Боже, просто подивіться, як вони гарно виглядають. Окей, відкриваємо перший кейсик. Так, а нам випадає корпус радіосумки. Так, це напевно для крафту. Так, забрати приз. Окей. Добре, давайте відкриємо наступний наш другий кейс, і нам випадають кусачки. Поки що не дуже хороші призи падають. Так, у нас виходить третій, нам випадає 1000 досвіду. Наступне відкриття нашого кейсика і падає київський торт. Бляха, слухайте, реально зараз трошки нам не везе. Так, ще раз відкриваємо, чорна фарба. Це все ж таки, напевно, для крафту. Вже 5 кейсів відкрили, поки що нічого, рахуйте, наше 95, так, 500 досвіду, по кайфу. Відкриваємо, нам випадає вода. Мені цікаво, який шанс взагалі, що тут випав автомобіль. Чесно скажучи, я думав, тут буде якась рулетка, типу якийсь спін. Тобто ми відкриваємо кейс і в нас прокручується якась рулеточка. Для чого нам лобзик, я не знаю. Послідній раз я його використовував в 5 класі. Так, відкриваємо кейсик, нам випадає знову чорна фарба. Наступне відкриття кейсу падає 500 досвіду. Так, і ще один кейсик. Ага. Так, прокручуємо, нам випадає знову чорна фарба. Бляха, слухайте, такими темпами реально дуже довго буде щось дропатись нормально. Так, відкриваємо, знову чорна фарба. Бляха, взагалі не везе. Ми вже досить багато відкрили. Оп, 100 тисяч гривень. О, а це вже приємно. Так, відкриваємо кейсик, випадає дзигар. О, цигарочка випадає чиназис. Братва, це у нас виходить аксесуарчик. Ха, повтикайте, тіпи. <laughs> Бля, оце класно, мені подобається. Подивіться, який пантовий чел, дивіться, дзигара має файного. Ой-ой-ой, <laughs> ха, втикайте. <laughs> Тіпи, подивіться, як смалю дзигара. Ні, ну це реально кумедно, ще й пар, дивіться, йде, теж прикольно виглядає. Відкриваємо наступний наш кейсик. Так, випадає нам знову лобзік. Відкриваємо. Лям, братва, лям! Мені лям випав. О, Ну, нормальна тема, лямчик випав. Братва, я з дзигером ще й з лямом на кармані, нормальна двіжуха. Тачка би випала. Шо-шо? Гадем? Чіка? Нам випадає женщина Чіка? Я можу одягнути? А ні, бляха, це жіночий скін. Окей, слухайте, досить непогано. Так, 1000 досвіду, лутаємо чиназис. Відкриваємо чорна фарба. Так, відкриваємо. І надалі випадає нам знову лобзик. Окей, давайте то швиденько скіпаємо. Так, знову лобзик, бляха, падає. Так, лобзик, бляха, скільки лобзиків падає, ви що, кумедні? Шо? Шо-шо? Панк? Опа, <laughs> ні, це прикольно, мені реально подобається. Зараз ми зробимо нормальну двіжуху, братва. Дивіться, ось такий скінчик нам випав, панкера, рокера, о. Ні, ну нормально, чесно, в стилі року реально деталізований гарний скінчик в стилі року. Коротше, братва, закину йому ось такого дзигера, нехай собі потягує, нормальна тема. Братва, випадає лямчик, і ті кейси реально дуже добре дають. Треба донатити 100%, братва. 500 тисяч гривень, ось, про що я й говорив, реально просто дропається хороший лут. Чіка випала, оп, у нас получається друга чіка. Братва, скін панк, другий скін, по кайфу. В нас залишається рівно 50 кейсів і також 50 ключів. Так, швиденько відкриваємо 100 тисяч гривень. Окей, відкриваємо 10 тисяч гривень. Ну знаєте, тут 50 на 50 реально кейс сипить, але потрібно трошки повідкривати, щоб він дав таку ульту, знаєте. Відкриваємо, скін панк нам знову випадає, тобто червоне. Так, відкриваємо аж кюдішечка, братва, опа, чого в нас її не було. Слухайте, ну давайте заберемо і попробую поставити сюди не дзигар, а СКДшечку. Хо-хо, братва, дивіться, наш персонаж тільки за спорт. Так, напевно, зараз би... О, знову СКДшечка, кстати, випала. Так, лям гривень, братва, знову випадає. Йо-моє, у мене вже 5 лямів на руках. Так, і випадає нам 1000 досвіду. Так, відкриваємо київський тортик. Братва, рівно 5 спроб, щоб вибити автомобіль. Я не знаю, чи зможу, но давайте спробуємо перше відкриття. Так, випадає нам лобзик. Опа, корпус гітари. Кстати, корпус гітари нам ще не випадав. Не знаю, що з нього можна зробити. Напевно, щось в крафті. Перша Чіка нам випадає. Бляха, ну вона теж грошей коштує так-то. Блін, посідній. Машину. Ікспана випала. Ой-ой-ой-ой. Окей, не буду тягнути час, відкриваємо наші кейсики. Перший прокрутик. Шо-шо? Перший прокрутик і нам випадає Nissan якийсь, йо-майо. Окей, першу тачку ми вибили, нехай буде, відкриваємо і надалі. Нам потрібен кібертрак. Так, випадає нам лобзик. І далі нам випадає корпус радіосумки. Також він нам не потрібний, це для крафту. Так, відкриваємо, велика аптечка. Так, наступний. О, преміум на 3 дні. Кстати, це дуже чітка тема. Відкриваємо 500 тисяч гривень. Ні, ну ще кейсів відкривати дуже багато. 3 дні преміума. Давайте подивимось реально. Я постараюсь тако на швидкому відкривати, щоб були зразу реакції, як щось хороше випаде. І знаєте, просто неочікувано. Опа, скін зайчик. О, а це дівчачий, бляха, на жаль, я не можу його взяти. Окей, так, 1000 досвіду нам падає. Слухайте, поки що трохи сухо, хоча ще відкриттів залишилось дуже багато, але хотілося б, щоб прямо зараз випав нам автомобіль.
Так, братво, шо я навіть не поняв на початку. Tesla Model X нам випала. Блін, ну то, що Tesla Model X випала, це вже дуже добре, але хочеться також Кібертрак. І саме буде обідне, якщо мені не випаде Дмитро Комаров, тому що, ну, блін, хочеться того легенду забрати. Наступне відкриття нашого кейсику. Ой, аж прола. Шо? Знову Тесла? Братва, подивіться, дві Тесли. Ого, оце реально бонуска, братва, оце випадає, дай Боже. Я не знаю, 100 тисяч гривень. Прекрасно. Червона фарба, окей. 100 тисяч гривень також не будуть зайвими. Так, опа, Volkswagen ID6. Цей, кстати, транспорт мені випадав на стрімчику. І цей транспорт я продав людині по мінімальній ціні за 500 тисяч гривень. Тобто вона плюс-мінус так і коштує. Тільки, чесно скажучи, оцей Volkswagen Electro мені трошки не вкатує. Реально, не подобається. От Tesla Model X, от мені реально подобається. А також Tesla Cybertruck, вона набагато краще. Зайчик чи Назис? Просто Nissan знов, бляха, братва, воно просто дропає мені тачки. Nissan, знову Nissan падає, ви смієтесь, які цих автомобілів в мене буде. Тим часом, друзі, в нас залишається рівно 50 кейсів. І в нас поки що немає скіна Дмитра Комарова. Блін. А також немає кібертраку. Бляха, Volkswagen падає. Volkswagen падає. Так, відкриваємо. Льомчик, братва, лямчик. Велика аптечка. Так, 7 днів преміума. 40 відкриттів. Окей, ваша аптечка. Бляха, чуєте, а де Дмитро Комаров? Де Дмитро Комаров? Дмитро, ти де загубився? Дмитро Комаров, ти де? Бля, машина падає, прикиньте. Volkswagen. Скільки в мене вже тих Volkswagenів є, братва, ви смієтесь, а де Дмитро Комаров? О, братва, Тесла випала знову, блях, а чого не кібертрак? <laughs> У мене вже стільки Тесл, нащо мені стільки Тесла, дайте мені кібертрака. Ну реально, лям гривень, угу. Так, відкриваємо, чорна фарба. Блін, Дмитра Комарова нема, кібертрака нема, що делать, що делать? Так, відкриваємо, окей, very good. Так, відкриваємо, лобзик падає. 10 лямчиків на балансі, братва, ой-ой-ой-ой. Дайте, будь ласочка, скіна Дмитра Комарова, 500 тисяч гривень. Єма, та мені просто сипе бабки, машини, а я нею за Дмитром Комаровим. Буквально 18 відкриттів, Дмитра Комарова нема, кібертрака нема, зато є 3 Тесли і дуже багато автомобілів. Так, корпус гітари, так, чорна фарба. Вообще нема, ви смієтесь чи що, вообще нема. І в нас Nissan випала, бляха, оця Nissan це типа електро, да? Я шоці. 7 залишається, 7, йо-майо. Залишається в нас 5 ключиків, 5 контейнерів і, бляха, це дуже жорстко, як на мене. Давайте спробуємо реально відкрити. Так, відкриваємо, червона фарба. Четвертий кейсик, нам випадає корпус гітари. Давай, третій кейс. Червона фарба, йо-майо. Давай, Дмитро Комаров, бляха, 500 тисяч. Дмитро!
Зайчик випадає! А де Дмитро Комаров? Та йо-майо! Бля, ну братва, ну це реально круто. Хоч в нам не випав кібертрак, не випав Дмитро Комаров, але, братва, просто подивіться в мій автосалон. Мені випало 10 машин, якщо їх продати, там вийде на мільйонів. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться, яка вона красуня, як вона пече, просто зажимаю газ і все. Братва, я вже стільки печу, як ви бачите, і вона по досі набирає розгончик. Ми вже їдемо. Ага, в неї максималочка це 285 кілометрів. Оу, goddamn, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео.